Всім добрий вечір, добрий день. Дякую, що ви прийшли. Я рада вітати вас на презентації фотокниги Олександра Глядєлова, дуже довго очікуваної книги, як і читачами, так і нашою командою, яку ми робили майже протягом року. І я рада вітати на цій сцені сьогодні, власне, команду, яка працювала над цією книгою. Олександр Глядєлов, автор. Андрій Божок, продюсер проекту. Володимир Гавриш, дизайнер книги. І мене звуть Настя Леонова, я видавчиня видавництва East Publishing, я буду модерувати сьогоднішню подію. І регулювали, наскільки це відрізнялось для вас, і наскільки взагалі це важливо зберігати оці...
Відрізнялось від чого?
Від друку фотографій, власне.
Ну, відрізнялось, тому що я в типографії я мав наслідки роботи інших кольороподів. І міг або можливість сказати так, або треба була корекція якась. Коли я друкую, я друкую до тих пір, поки не отримую те, що я хочу. Я залежу сам від себе і від своїх матеріалів. В цьому корінне неспівпадіння двох процесів. Тобто, коли я друкую свої фотографії в своїй майстерні, я не залежу від інших. А тут послідовна праця різних колективів. І фінал цієї праці – цей Гайдельберг, котрий друкує листи для майбутньої книжки. І майстерність друкаря. І ми бачили, різні були майстри, останній був найкращий, на мою думку.
Мені здається, це дійсно настільки важливий процес, бо дуже часто дізнатись більшість робіт побачити ми можемо якраз завдяки книги, бо книга – це як такий мобільний формат виставки, і саме ті кольори, які ти бачиш в книзі, вони часто сприймаються як точними, та, такими авторськими. Тому, Володя, попрошу тут твій коментар щодо того, чи були якісь проблеми особливі з саме чорно-білою фотографією друку в Україні.
Взагалі, друк чорно-білих фотографій, він має свої особливості. Це найперше Глибокий чорний і відсутність якогось кольорового відтінку. У нас були кілька варіантів друку кольорового взагалі цих зображень. І один з них був фактично друк пантонами, один був повноколірний, ну так званий CMYK. Через проби і консультації ми зупинилися на другому. І мені здається, в цьому друці все, все вдалося. Я думаю, Олександр це підтвердить, через те, що ми добилися балансу між насиченістю, контрастністю і якимось півтоновими нюансами, які мали обов'язково там бути збережені в цьому. Тому для мене це теж був насправді якийсь виклик технічний, я про нього одразу подумав, коли ми почали роботу, але результатом задоволений.
Зараз, якщо ви побачите мої кольорові фотографії, це пов'язано може бути лише з лікарями без кордонів, котрі, ну, дуже, от, коли вони просять, я відгукуюсь на таке запитання і роблю для них кольор. А для себе давно, бо коли я фотографую, коли я натискаю на спуск, то в моїй уяві вже є надрукована мною фотографія, так як вона має бути надрукована, якщо це зрозуміло.